У типлі граді, вранці рано співає плаче ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу з егзицею, тією чайкою вдовицею та понад доном полечу. Рока в омочу в ріці каялі. І на тілі, на княжім білім, Помарнілім, Омию кров суху, Отру глибокі тяжкі рани. Хвелить, плаче Ярославна, тевлі рано, на валу. Вітрило, вітер мій єдиний, легкий, крилатий господине. На що, на дужому крилі, на вої любії мої, на князя ладо моє миле, ти ханові метаєш стріли? Немало неба і землі, і моря синього. На морі гойдай насади кораблі, а ти прилютий, горе, горе, моє веселіє украв, в степу на тирсі розібгав. Шумує квелич, плаче рано, у дивлі граді Ярославна і каже Дужий і старий, широкий Дніпре немалий, пробив єси високі скали, текучі в землю половчана, носив єси на байдаках. На половчан, на коб'яка, дружину тую, Святославлю, О мій словутицю приславний, Моє те ладо принеси, щоб я постіль весела слала, у море сліз не посилала, сльозами моря не долить. І плаче, плаче, Ярославна, Спотивлена голову на брамі. Сонце присвятеє, на землю радість принесло. І людям, і землі моєї туги нудьги не розвело. Святий, огненний господине спалив їси луги, степи, спалив і князя, і дружину, спали мене на самоті, або не грій і не світи. Загину, Владо, я загину.